Вчора на нараді Путін перебив одну вчену російську і попросив йому зробити доповідь експромпу, експромтом про те, як там зараз в Росії вирощують бичків. Ну, це ж, звичайно, надважлива тема для російського диктатора.
То есть у нас бычки,
Тобто у нас будуть бики?
да? Такие вот.
Такі ось справжні?
Сколько?
Скільки будуть важити бички?
Ну, до одной тонны точно должны
До однієї тонни точно має набрати вагу. До тонни набирають живої маси.
набирать живую массу для того, чтобы
Это за какой?
Скільки часу потрібно, щоб набрати тонну?
от
Від народження ми вирощуємо таких биків, і до одного року вони набувають статевої зрілості, а ми продовжуємо, починаємо використовувати їх репродуктивний потенціал. А потім вони нарощують масу, тобто не відразу.
не сразу же, то есть
Тобто вони за рік збільшують свою вагу до тонни?
за год они наращивают
Ні, за рік вони збільшують свою масу до п'ятисот, напевно, так.
так.
До пятисот килограмм.
До п'ятисот кілограмів, чи не так?
Вот быки,
Так.
Ці бики, про яких йдеться, які до тонни ростуть, у нас вони вже є.
уже.
Есть. Позвольте.
Є.